Як відновити між людьми потім стосунки?
Перш ніж розпочати нашу, продовжити, вірніше, нашу дискусію, я пропоную подивитися звернення одного з терористів і Ігора Безлера, або Бєса так званого, який перед камерою розстрілює, ну наскільки це правда чи неправда, достовірно ніхто не може сказати, двох українських офіцерів і висуває ультиматум українському керівництву. Будь ласка.
3 дня украинская хунта отказывается менять офицеров на того человека, которого захватили. У меня в плену находятся три полковника, один из них полковник СБУ, три подполковника. На данный момент договоренности украинской стороной все нарушены. Я ждал трое суток, но теперь ждать у меня времени больше нет. Поэтому сейчас будут расстреляны господин Будик и господин Васющенко. Для господина Турчинова, Парубия и иже с ними. Если через час мой человек не будет освобожден, через час будет расстреляна вторая двойка. Еще через полтора часа третья двойка. И так, пока не будут расстреляны 8 офицеров. Если украинской армии и государству эти офицеры не нужны, то они мне не нужны подавно. Заряжай. Целься. Огонь!
Ми спеціально прокрутили дуже повільно цю стрічку. Там слідів крові немає, тобто чи це правда, чи це інсценування, незрозуміло, але видно, що людина ставить ультиматум Турчинову, це людина, яка розстрілювала наших альфівців під Слов'янськом. Пане Юрію, будь ласка.
Ви знаєте, я би ще сказав, що він підозрюється в тому, що вбив депутата Горлівської міської ради, пана Рибака. Якщо знаєте, це коли там і катували, викрали, катували, і страшну смерть прийняв, царство йому небесне.
Ну, викрали депутата, так.
Але оце такими діями ці хлопці, вони для всього світу показують, що вони терористи. Не сепаратисти, не якісь там ще там, як там, ображені громадяни, да? Мирні жителі, як там у нас любить Міністерство закордонних справ Російської Федерації розповідати. От лице цих людей. І я скажу, що це лице, яке сьогодні бачить схід України, це Донецька область, Луганська область. Бо, по-моєму, по вчорашньому дню повідомлення по Донецьку: 6 людей вбито, пограбування, банки, люди, експропріації, тобто коштовності, гроші. Ну, тобто, фактично, не те, що відсутність влади, а фактично мародерство.
Почалося вже в таких великих, це дуже велике місто, Донецьк, там біля мільйона, більше мільйона населення. І сьогодні такі випадки не поодинокі. Тобто на сьогоднішній день всі розмови про те, що треба там розмовляти, домовлятися, з ким домовлятися, з оцим подонком, котрий стріляє в людей, навіть якщо це інсценіровка. Ну, я не думаю, що хто-небудь сумнівається, що він це може зробити і без інсценіровки.
По очах видно.
Справді. Так що на сьогоднішній день я вважаю, що єдине, що нам треба, це закінчувати антитерористичну операцію, звільняти наші міста від таких недостойних людей, але повертаючись до того закону, який прийнятий, і до всіх розмов, я би хотів сказати, можливо, найголовніше, як на мій погляд. У нас є армія, яка, от ви знаєте, самоорганізацію людей сталося так, що армія більш-менш там якимось чином отримала бронежилети, тепловізори і ще багато чого, і зупинила розпорошення того, що відбувалося, ну, терористів по території країни. Да? Люди записалися в територіальні батальйони і зупинили там Дніпропетровську, Запорізьку область, Харківську область, зупинили розповзання цієї зарази. Але те, чого ми не зробили за останні місяці, і це, можливо, найбільший недолік, ми не закрили кордони. Майже ніяк.
У нас, між іншим, от пишуть наші телеглядачі, вибачте, я вас переб'ю, смски нам надсилають. У нас є прикордонна служба чи ні? Нехай дадуть відповідь шановні в студії. Почему, когда сейчас колонна КАМАЗов с боевиками нарушила границу, не было уничтожена с вертолетов или другим оружием? Можливо, час уже ставити питання про кадрові зміни на кордоні?
Ви знаєте, можливо, я вам скажу так, там ще 10 років тому у нас вже в прикордонній службі не було срочних, ну, солдатів призивалися. Там всі контрактники. І ми повинні розуміти за великим рахунком, от, що таке контрактник, який служить там десь в Амвросіївці, да, наприклад. Він там живе, його сусід займається контрабандою. І вони, в принципі, досить непогано співіснували всі ці роки. Той возив, цей дозволяв. І, в принципі, вони, той будував двоповерховий особняк, цей трьохповерховий. І всі були щасливі. Вони не були заточені на захист. В принципі, так само, як і армія, міліція, СБУ і все інше. Але якщо армія змінюється, якимось чином змінюється міліція, ну, більш-менш, да? Щось відбувається в СБУ. Прикордонна служба, таке враження, що вони як от існували, так і існують досі.
Це не
Ну, вибачте, тільки повідомлення прес-релізів, що билися до останнього патрону, Але поранених з нашого і з того боку немає, ми розійшлися мирно і виїхали укріплювати кордон десь в іншому місті.
Дякую.
І як один тут блогер написав, каже: хлопці, а ви не боїтеся, що через який час десь в Карпатах доведеться кордони укріплювати? Тому на сьогоднішній день, і я вважаю, що це найближче, найтерміновіше завдання – це закриття кордонів армійськими підрозділами, змінням прикордонників. Бо, ви знаєте, ну, сьогодні що ми маємо? Маємо співробітників міліції в Донецькій області, які прямо співпрацюють, вибачте мене, з цими терористами.
Хотів сказати, власне, так.
Да? І от під час навіть виборів, ну це було просто, ну, непередаваємо, бо не можна весь час бути спокійним. Чому? Тому що з одного боку терористи, а з боку міліція, там СБУ, яке працюють на них. І, в принципі, таке враження, що ти на окупованій території працюєш. Ну, це ж не можна так робити.
Дякую, пане Юрію. Пане Олеже, будь ласка.
Власне, я хотів сказати, що таких негідників треба було з самого початку ліквідовувати. Коли, наприклад, в Луганську їх було 20-30 чоловік, диверсантів, які були закинуті в Луганськ, щоб з грошима, щоб мобілізувати тих терористів, які зараз є. І однозначно я погоджуюся з паном Юрієм, що потрібно робити люстрацію в правоохоронних органах. Зокрема, я вже неодноразово, як народний депутат, звертався в Генеральну прокуратуру щодо дій представників міліції в Луганській, Донецькій області, які працюють на руку не України, а на руку сепаратистів, терористів, які сьогодні вбивають наших солдат на східних теренах України. Однозначно, що сьогодні ми прийняли дуже-дуже важливий закон. Це закон боротьби, власне, з терористами, які зараз діють на сході України. Цей закон зараз розв'язує руки також і президенту України, тому що президент України в АТО може дати групу спеціалістів, які будуть набагато професійніше проводити операції в Донецькій і Луганській областях. Зокрема, що стосується прикордонників. Прикордонники раніше могли тільки стріляти зі своїх постів, а зараз вони будуть мати можливість діяти по всій території України і, зокрема, по тому кордону не маленькому, тому що там 1400 кілометрів, це не малий кордон, там можна пройти. По суті, кордону немає. Який там кордон? Там треба війська вводити і блокувати, власне, ті переходи, де переходять терористи. Також зв'язок. Тобто, ви знаєте, що в свій час деякими депутатами народними України була притягнута російська компанія, щоб Тобто робити зв'язок військовий. Ясно, що він весь прослуховується, цей зв'язок. Однозначно, що розвідка має працювати, як і внутрішня військова, і зовнішня. Тому що терористи виїжджають на машинах, так, вже показують по всіх каналах, тобто їдуть там з одного пункту до іншого 2-3 години, і, звичайно, їх ніхто не ліквідовує, вони приїжджають і починають вбивати наших солдат, стріляти по блокпостах, і потім, знаєте, от до нас на Рівненщину прийшов груз 200 на полігоні, ми прощалися з хлопцем, ну це просто дивитися на матерів, які втратили цвіт української нації, своїх синів, це просто жахливо. І ми маємо робити все для того, щоб закінчити з тими терористами, знищити їх на східних теренах України. Я думаю, що так і буде в найближчий час.
Дякую, пане Олеже.